Окрім Лукашенко, який знову грається з червоною кнопкою, ми ще дізналися про те, що росіяни нібито знову замінували Запорізьку атомну електростанцію. Я, чесно кажучи, не уявляю, чому вони її розміновували і для чого замінували назад. Але як думаєте, для чого це? І що буде наступним кроком? Чи наступного кроку тут не буде, і ми даремно про це переживаємо?
Ну, давайте будемо із цих інформаційних повідомлень витягувати тільки корисну інформацію і будемо від, відкидати те, що, ну, не має ніякого значення. Ну, по-перше, Лукашенку ніхто червону кнопку в руки не дасть. Тому бавитись він нею ніяк не може. Він не має ні кодів доступу, ні вказівок, нічого. Ядерна зброя залишається в руках Путіна і тільки Путіна, і нікого іншого. І Лукашенко до неї має таке ж саме відношення, як морські свинки до моря або до свиней. Лукашенко у цьому випадку, ну, є просто говорящою головою, який начебто бере на себе відповідальність за майбутні події, а тим самим розв'язуючи Путіну можливості діяти під чужим прапором. Це так і називається. Це термін, відомий своїм фахівцям. Тобто Лукашенко не є суб'єктом у цьому випадку. Його важливість у цьому випадку, ну, така сама, як, ну, мені, ну, там, Бурлакова якого-небудь, чи ще якогось спікера. Він не має червоної кнопки, він не має стосунку до ядерної зброї, він не може неї використовувати чи не використовувати. Про що це каже? Це каже про те, що Путін намагається щось зробити під чужим прапором. Тобто це не я, це он Лукашенко. Ну, як, власне, Путін завжди робив, нас там нет, це його відома давно ігра. І якщо Путін думає, що Європа забула про це, то про те, як він робив захоплення Донбасу, то ми маємо про це нагадати, що люди мають пам'ятати, що Путін завжди грає під чужим прапором. Гру, яка називається «Нас там нет». Але у цю гру можна грати вдвох. Далі. Питання про те, наскільки ця ядерна зброя дієздатна і наскільки вона може нанести шкоду, наприклад, Польщі.
Друзі, е- іскандери не такі страшні, як Путін їх малює, в тому числі ядерні. Всі ракети, які летять по балістичній траєкторії, у тому числі випущені з іскандерів або кінжал, що є видозміненим іскандером, який запускається просто з повітря, а не з землі, вони збиваються системами Іріс-Т або Патріоти, які є на озброєнні Польщі. Тобто, казати про загрозу, ну, комусь це, скоріш, такий інформаційний привід і не більше того. Отже, я навіть залишаю поза коментарями, чи працює ядерна зброя у Путіна, чи не працює. Скоріше, нам залишається в сухому остатку лише інформаційний шум. Тобто погроза. Погроза, що щось, ну давайте, як це у росіян кажуть, у москалів кажуть, тримайте мене семеро, бо я буду.
Для чого її мінувати і для чого створювати ще одну ядерну небезпеку?
Те, те саме стосується повідомлень про е, замінування Запорізької атомної станції. Це е, вкиди, які стосуються, перш за все, е, ну, для широкого загалу населення, яке не знає, як влаштована ядерна станція, які системи захисту є, що там може відбутись і так далі, і так далі. Значить, що реально вони можуть зробити? Реально вони можуть знищити цінний об'єкт, яким є атомна станція. Тобто привести її в непрацездатний стан. Тобто її просто знищити. Е, тому що там багато автоматики, багато трубопроводів, багато різних систем, які треба, щоб вони всі працювали для того, щоб була електроенергія з тієї ядерної атомної станції. Чи може там бути ядерна аварія? Щоб зробити ядерну аварію, треба дуже-дуже постаратися. Тому що е, для того мають реактори працювати на повну потужність. Е, там має йти е, ланцюгова керована ядерна реакція, тобто там буде, має бути баланс між стрижнями управління захистом і е, стрижнями з твелами, тепловиділяючими елементами, які є просто трубками з ураном. Що, що таке, власне, ядер, ядерний реактор? Це кілька каналів, великий котел, в якому замість там газу горить, відбувається така керована ядерна реакція. Між трубками, фізично трубки, які зроблені з цирконію, такий матеріал є метал, який не деградує під дією радіації.
В цих трубках запресовані таблетки з збагаченим ураном до певної межі з збагаченим. І далі там відбувається обмін нейтронами і відбувається ядерна реакція. Для того, щоб ця реакція не йшла надто швидко, туди вкидають е, стрижні з карбіду бору або раніше був графіт, якими, власне, і е, регулюється е, ядерна реакція. Що вони в цьому випадку можуть підірвати, якщо реактори заглушені? Ну, вони можуть пошкодити оболонку ядерного реактора, яка, ну, дуже товста, вона то, у неї більша, ніж броня танку. Можуть його пробити. І що? Вода виліється, відбудеться локальне там якесь забруднення невелике. І все. Тобто, реально е- зробити ядерну аварію, яка була, несла загрозу для всього світу, вони не можуть. Таким чином, ми робимо висновок, що це е, знову таки намагання торгуватись, набити собі цінність на фоні поразок на фронті, нездатності робити щось інше. Єдиним ресурсом, який, чи відволікти нашу увагу від того, що він буде робити насправді. Єдиним ресурсом, який є на сьогоднішній день у Кремля, це є велика кількість дешевих людей, яких не жалко спалити у багатті цього, цієї війни. А так само їхня агентура, яка знаходиться на території, в тому числі європейських країн, яким вони пообіцяли привести їх до влади, допомогти у владі, і ще багато будь-яких обіцянок для того, щоб тільки дестабілізувати обстановку на території Європейського Союзу. От те, що вони реально можуть робити, те, що вони роблять по факту і намагаються це робити. Так само вони будуть намагатись відмобілізувати достатньо велику кількість людей, щоб кинути їх в бій. Це той ресурс, який у них фізично присутній. І жодної політичної відповідальності, чи кримінальної відповідальності, чи будь-якої іншої відповідальності за застосування цього ресурсу вони нести не будуть.
Ту максимальну кількість людей, які вони мобілізують, вони мають намір кинути в Україну, чи вони мають намір відкривати якийсь другий напрямок? Чи коли хочуть відкривати другий напрямок, про це так багато не кажуть?
Ну, давайте подивимося, чи можуть вони відкрити якийсь інший напрямок. Вони будуть його намагатись відкрити, так, однозначно, але з допомогою не тих людей, які вони відмобілізують в Росії. Тому що, ну, що ті люди будуть робити в Польщі? Вони навіть не дойдуть.
А от дестабілізовувати обстановку в Польщі вони будуть намагатись через різні, е, будь-які, підкреслю, будь-які радикальні рухи. Будь-які. Вони будуть штовхувати між собою там хоч ел ге бе те-спільноти, хоч хто кого, що угодно, що завгодно. Для того, щоб посварити людей між собою. І це вони будуть робити не лише в Польщі, вони будуть робити і в Латвії, Естонії, Литві, майже де завгодно. І в Германії, і в Німеччині, і в Франції, і в Австрії, певно. Єдине, де в них може не вийти, це в Швейцарії. Не кажучи вже про інші країни Варшавського договору. От це вони планують. Однозначно планують, це в їх традиції, це їх логіка дій, це їх алгоритм. І було б дивно, якби вони цього не робили. Це їх робота. Да?
Але в цих дій має бути мета, в цих дій має бути мета, чого вони прагнуть досягнути. А якщо такі неявні, ну фактично неявні ворожі дії, то метою є самі, ну як сам дисбаланс є метою.
Сам дисбаланс є метою. Про це казав ще Ленін. Це їх політика, це їх логіка. Пока ми кому-то мешаем, с нами будуть считаться. Ось їх логіка. Все. Все, більш нічого. То не треба намагатись думати, що вони там мають якийсь там суперплан по розвитку якоїсь території чи ще що-небудь. План один – заважати. Просто заважати всім. Це все. І, а мета, врешті-решт, для того, щоб, ну, по-перше, уникнути відповідальності за ті дії, які ними вже зроблені. От, щось собі виторгувати. Це більш нічого. А що вони ще можуть хотіти? Реально.
Якщо ми говоримо про війну і про другий напрямок, хай навіть такий гібридний, то взяття під контроль, захоплення, як вперше Путін нещодавно сказав, що захвачено не вернуть. Чи це не може бути метою у випадку з країнами Балтії або Польщі?
Ну, може бути метою там захопити Польщу, але от, ну, давайте собі уявимо. Там вони намагаються захопити Польщу. Що вони можуть зробити? Ну, хто буде керувати Польщею? Чи поляки погодяться на це? Звісно, що ні. Тому вони будуть намагатись виростити на території цих країн лояльне до себе політичний, е, якихось політиків, політичне середовище, потім їх таким чином приводити до влади. Так, як вони намагалися зробити в Україні, вони там Януковича тіло привезли в Білорусію для того, щоб е, в разі їм вдасться там Київ за три дні, щоб привезти Януковича в Київ і сказати, ось вам президент. Це одна і та сама логіка дій.
Привести своїх близьких, ну, так би мовити, лояльних політиків на тій території, яку вони захоплюють.
З останніх новин, з останніх днів, з останніх публікацій в великих медіа, і не тільки великих медіа, чого вартує лише публікація Більд про те, про що ми з вами говорили. І все це напередодні навчань натівських, великих навчань натівських, які мають відпрацьовувати захоплення, ну, російську атаку і захоплення певних територій Росії. І все це набуває такої, таких матеріальних рис, що починаєш в це вірити або принаймні прораховувати потенціал цієї, цієї, цього варіанту. Але, знову ж таки, я знаю, що якщо мету спецоперації викрито, то це не є спецоперація. І, як завжди, Путін планує, ну, принаймні, побутує така думка, що він планує якісь свої там дві або три рівні своїх цілей, то чи вірите ви в те, що може бути застосована ядерна зброя, в те, що може бути застосована російська армія і так далі проти НАТО, як це прогнозують навіть п'ять-шість років, через п'ять-шість років?
Е, от на фоні навчань, які відбуваються, і на фоні виступів політиків і офіцерів НАТО, я можу сказати, що треба прислухатись до того, що кажуть офіцери НАТО. Якщо офіцери НАТО кажуть про те, що треба бути готовим до таких подій, мати запас їжі на певну кількість, на кілька годин, мати там свій радіоприймач, мати запаси води. Знаємо цей виступ, да? Алло, Олексію?
Так, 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 так.
Так. Якщо офіцери НАТО
Що це допоможе, так, так, допоможе протриматися перші кілька днів.
тридцять шість годин, то я раджу прислухатись до цих заяв.
Так, це так.
Тому що дійсно росіяни можуть намагатись нанести шкоду будь-яким чином європейським країнам. Будь-яким чином. Тепер щодо того, чи є у них ядерна зброя, чи можуть вони її застосувати, і якщо вони будуть її застосовувати, яким чином вони її будуть застосовувати. Е, є кілька версій, але найбільш вірогідною версією, яка м, відображається в офіційних документах, в тому числі підписаних президентом Сполучених Штатів, Штатів Америки, є executive order, який підписаний президентом США, на той час це був Трамп, це був, здається, березень шістнадцятого року, не так давно, чи дев'ятнадцятого, здається, дев'ятнадцятого навіть, да, дев'ятнадцятого, тобто зовсім недавно. Цей executive order каже про те, що в разі застосування ядерної зброї у вигляді генерації потужного електромагнітного імпульсу, то треба, щоб всі установи США були готові до цього, на цей випадок. Коли відбувається ядерний вибух навіть невеликої потужності на висоті сорок плюс кілометрів, то в цей час генерується дуже потужний електромагнітний імпульс, який випалює всю електроніку. Ми залишаємось без води, зв'язку майже. Але, як правило, всі системи зв'язку, в тому числі мобільної, вони розраховані на потужний електромагнітний імпульс. От, а цивільні об'єкти залишаються незахищеними, як правило. Тобто це побутові мережі електропостачання, побутові прилади, промислові об'єкти. І таким чином економіка лягає негайно. От якщо щось буде, то воно почнеться саме з такого вибуху, тому що його можна зробити десь там, наприклад, над Північним морем, а він охопить всю Європу. Досить неприємний сценарій, який, знову ж таки, ми не можемо довіряти, не довіряти таким серйозним людям, як президент Сполучених Штатів Америки, і цьому екзекутиву ордеру, і також комісії Конгресу США, які кажуть саме про це. Тому вони можуть намагатися це зробити. Це, це реальна річ. Вся військова техніка, звісно, розрахована на захист від такого потужного електромагнітного імпульсу. Але чи ми готові до того, що у нас вийде з ладу вся електроніка, вся електротехніка, і ми залишимось без води, залишимось без там, їжі, постачання, системи оплати, опалення і так далі. Тобто ось до цих речей треба бути готовим. Просто готовим, тому що якщо вони будуть щось робити, то вони будуть робити саме таке. Далі. Програвались ці сценарії на варгеймах. В дев'ятнадцятому році європейське командування, в шістнадцятому Сполучених Штатах Америки. Якщо Росія буде намагатися застосувати ядерну. Ну, відповідь буде, але вона буде не ядерною, скоріш за все буде відповідь високоточною зброєю, яка знищить там пускові установки росіян. Тепер наступне питання. А чи є у Росії ядерна зброя? Оце цікаве питання. А якщо ми е, згадаємо виступ Путіна е, двадцять першого лютого минулого року, у нього було звернення до федерального зборів там в Росії, і він там розповідав, що у американців там ядерна зброя протухла, вона в них не працює і так далі. То тут є момент. Путін завжди, підкреслюю, завжди перекладає на інших те, що не гаразд у нього самого.
Значить, у Путіна е, рахується чотириста вісімдесят вісім боєголовок ядерних. Здається, таке число, можу трошки помилятися десь в одній цифрі, які є активними. Все інше, то боєголовки, які були е, в артилерійських боєприпасах, які були, е, наприклад, там, в авіаційних бомбах, не актуально, тому що літаки не долітають туди, куди треба, е, які були в зенітних ракетах, теж не актуально, тому що ну, масові можуть бути тільки дрони, а не там, велика кількість бомбардувальників, які летять когось бомбити. Тобто застарілі боєголовки для застарілих систем, у нього вони велика кількість і показують, що начебто там у Путіна п'ять тисяч дев'ятсот з чимось боєголовок. От, ну, насправді активними рахується от таке число, тобто півтори тисячі, плюс-мінус. Далі. Для того, щоб боєголовка працювала, її треба періодично обслуговувати. Тобто знімати з об'єкту, з носія, там є спеціальні пересувні технічні бази, які обслуговують ці боєголовки, а також періодично їх лагодити, тобто відправляти на завод, який їх складав, там знову вносити в них там, зміни певні, тобто міняти елементи, потім знову відправляти назад і так далі. Тобто це велика індустрія, яка має постійно функціонувати і в яку треба вкладати досить великі кошти. Підтримувати ті підприємства, які е, можуть лагодити ці боєголовки, підтримувати людей, навчати людей. Тобто це, ну, не можна так, що ось воно стояло, є, а потім <laughs> просто ми про нього забули, а потім згадали, да, ось воно у нас є. Це має бути працювати постійно. Це залежить від економіки, в тому числі країни, яка має такі зброї. Китай має теж не таку.
І ви маєте сумнів?
Що? Я маю сумнів.
Даруйте, що перебиваю. Так, ви маєте сумнів в те, що в Росії це працює так?
Дуже великий сумнів є, тому що, от повернувшись до виступу Путіна перед федеральними зборами, дословно він сказав так, що він просить Міністерство енергетики і там Міністерство оборони підготуватись до випробувань ядерної зброї. Чому треба випробувати? Тому що вони не певні в тому, що ядерна зброя, яка в них є, може вибухнути. Це великий проблем, це велика для них проблема. І поки що жодних випробувань ядерної зброї у них не було. Тобто ми можемо з вами серйозно сприймати будь-які ядерні погрози Путіна тільки після того, якщо вони проведуть десь у себе підземні ядерні випробування. От коли вони це зроблять, от тоді ми зможемо з вами е, почати чогось боятися.
До того моменту поки що все це на рівні інформаційних лякалок. Ну, от реально.
Але ж вони можуть і не проводити, але сказати, що проводили, і тоді все одно нам не варто їм довіряти.
Неможливо, неможливо в нашому світі приховати ядерний вибух, навіть підземний, тому що при будь-якому ядерному вибуху викидається дуже велика кількість енергії, відбувається певний електромагнітний імпульс, який ловиться детекторами по всьому світі, викид радіації, ну і, звичайно, то є сейсмічна активність.
Угу.
Крім того, є наземна активність, ну і так далі. Тобто такі речі просто приховати неможливо в принципі. От якщо вони це зроблять, то так. Крім того, є ще один нюанс, про який знову ж таки будемо говорити з слів самого Путіна. Тому що інакше, ну, всі інші джерела будуть, так би мовити, не, не досить об'єктивні. От Путін каже, що йому дуже треба, і він лякає весь світ своїми сарматами. Знаємо таку ракету, да? От, яку вони начебто зробили, от у них ракета буде супер-пупер, яка там буде вражати весь світ. Що це значить? Пояснюю. Сармат по своїм характеристикам, масогабаритним характеристикам, бойовим характеристикам, все іншому, є тотожним, абсолютно тотожним для ракет, які зараз стоять на бойовому чергуванні за Уралом, якщо звідси дивитись, сорок шість шахт, сорок шість ракет виробництва Південмашу Дніпропетровська. Вони стоять на бойовому чергуванні вже тридцять п'ять років. Воєводи, здається, чи сатана їх воєводи, здається. От. От оці ракети, вони трошки вже застарілі. Не те, що вони погані, вони дуже добрі, але логіка їх і е, характеристики всі такі ж самі, як у Сарматів. Їх треба поміняти на щось. Тому що нема впевненості на те, що вони кудись долетять. Вони можуть стартувати. Вони зроблені добре, якісно, це великі ракети. Хто їх бачив, той знає, що це. Це дуже серйозні машини. А тридцять п'ять років системи наведення, гіроскопи, які там знаходяться в ракеті, вони мають бути включеними постійно. тридцять п'ять років. Це дуже великий термін. То для того, щоб їх замінити, треба Сармат. Ну і крім, крім того, Сармат куди він поставить? Сармат – це ракета, яка шахтного базування. Ракетна шахта – це дуже складний об'єкт, який коштує не один мільярд доларів. Кожна ракета.
Наскільки я знаю, в Білорусі розконсервовуються зараз подібні речі.
Ну, розконсервувати то можна, але для такої ракети такого класу немає значення, де вона знаходиться фізично. Тобто ця ракета, вона летить через космос в будь-якому разі. Вона піднімається на велику орбіту, там орієнтується, тобто вона летить не по балістичній траєкторії, вона орієнтується в просторі і далі вона летить вже по, по орбіті до точки, де вона може впасти. Вона може по, по орбіті літати і там кілька обертів навколо Землі зробити. Тобто не обов'язково їм бути в Білорусі. Отже, є великі сумніви в те, що ядерна зброя Росії у бойовому стані. От, друзі, поки вони не випробують, ми можемо бути спокійними.
Так.
Але готуватись треба. Мати радіоприймач, як сказав офіцер НАТО, мати запас води, їжі, електроенергії, ну і бачимо багато скотчу.